Привіт, вітаю на каналі One to One with Me. Мене звуть Anastasia Dzhogola, та сьогодні в мене в гостях Наталія Шевельова, Employer Brand Lead Ukraine компанії SoftServe та Community Leader Women Tech Makers. І поговоримо ми сьогодні про особливості побудови бренду роботодавця на ринку України після 24 лютого. Наталя, вітаю тебе.
Привіт, Настя, вітаю всіх наших глядачів. Як ти правильно сказала, мене звуть Наталя, я Employer Brand Lead в компанії SoftServe. Я працюю в компанії вже майже 3 роки на лідерській позиції в Employer Branding. Раніше розвивала бренд компанії на ринку Дніпра, а зараз перейшла на позицію в всеукраїнській команді і відповідаю за розвиток нашого employer бренду в Україні. Також лідер ком'юніті Women Tech Makers, яке підтримується компанією Google, і нещодавно також приєдналася до ком'юніті VTech, яке теж є глобальним жіночим ком'юніті для підтримки жінок в технологіях і в онлайн-бізнесі.
Клас, дуже дякую, що трохи поділилася і розказала про себе. Давай тоді перейдемо до нашої теми. Ми розуміємо, що наразі культурні та соціальні фактори не так сильно впливають на стратегію побудови бренду роботодавця і куди більше впливають саме політичні та економічні фактори. Тож давай поговоримо саме про них і як вони впливають на стратегію employer branding на сьогоднішній день.
Напевно, основне, що я можу тут сказати, це те, що після повномасштабного вторгнення в усіх майже IT-компаніях в Україні значуще зменшилася кількість відкритих вакансій. І наразі вже майже як після двох років вторгнення ситуація покращується, і кількість вакансій росте, і клієнти все більше і більше повертаються до українського бізнесу і готові працювати з українськими технічними спеціалістами, але все ж таки ситуація ще далека від того, що було в 21-му році і на початку 22-го. Тому, якщо говорити про стратегію, то, напевно, основне, що змінилося, це те, що змінився фокус з такого активного талант-маркетингу і з активного залучення спеціалістів На підтримку внутрішньої аудиторії і продовження побудови лояльності співробітників всередині компанії, ну і, звісно, їх підтримку, тому що якщо говорити про перші місяці повномасштабного вторгнення, то там весь фокус був на релокації, на ментальну підтримку і так далі. От, і також друге, на що змістився фокус, то це на підтримку або побудову бренд awareness, тому що в будь-якому випадку ми розуміємо, що спеціалісти, вони мають знати про нашу компанію, що ми хочемо бути відомими на ринку, тому на це фокус також зберігається.
Дякую. Ти працювала спочатку з брендом роботодавця саме в Дніпрі, і наразі ти відповідаєш за усю Україну. Поділись, будь ласка, як ми можемо враховувати особливості різних регіонів України при розробці стратегії бренду роботодавця?
Так, якщо ми говоримо конкретно про компанію, в якій я працюю, про SoftServe, то ми маємо спеціалістів майже в кожному з регіонів, в яких ми маємо девелопмент-центри. І тут ситуація конкретно у нас така, що є локальні спеціалісти, які знають ринок та готові допомогти вибудувати найкращу стратегію розвитку саме на цьому ринку. Якщо ми говоримо про якісь особливості, то, напевно, те, на що б я радила звертати увагу при побудові зовнішнього бренду роботодавця, це на рівень впізнаваності на цьому ринку, тому що в залежності від рівня впізнаваності ви можете робити фокуси на різні проекти чи на різні речі. Також дуже важливо знати місткість ринку, тобто скільки IT-спеціалістів загалом працює в цьому місті чи регіоні, тобто яке market capacity і скільки людей ви загалом можете найняти. І також з того, що, напевно, третє і четверте я би радила, на що звертати увагу, це на вашу позицію на цьому ринку і на приблизну частку спеціалістів з ринку, які працюють у вашій компанії. Тобто, якщо ми говоримо про великі IT-компанії, то там частка ринку вона може досягати і 30%, якщо ми говоримо про невеликі міста і великі, наприклад, технічні українські компанії. Тобто, напевно, це такі три фактори, від яких я б радила відштовхуватися при побудові бренду роботодавця на якомусь конкретному ринку. От, ну і зараз, звісно, стратегія варіюється, виходячи з ситуації в країні, тому що, ну, якщо ми говоримо про західні регіони, то в західних регіонах ми маємо можливості більші в офлайні, тобто ми маємо можливості проводити офлайн події, можемо проводити як і для зовнішньої аудиторії, так і для внутрішньої. Якщо ми говоримо про східні регіони, то там ми дивимося по ситуації, яка наразі є ситуація в конкретному місті, і виходячи з того, також будуємо нашу роботу та проекти.
Ми з тобою трохи поговорили про те, як змінився фокус за цей час. Давай ще поговоримо про те, які наразі є виклики та проблеми при побудові бренду.
Насправді тут, напевно, глобально, якщо говорити про побудову бренду роботодавця, то це досить довгий і кропіткий процес. Тобто, і я розумію, що нас будуть дивитися як спеціалісти з великих компаній, так і спеціалісти з малих компаній, які, можливо, тільки починають будувати бренд роботодавця у себе в компанії. І тут головне, що треба розуміти, це те, що процес формування employer бренду, він не буде швидким. І друге, на що б я радила звертати увагу і з самого початку будувати роботу таким чином, що ваш employer бренд, він буде завжди складатися з двох основних складових. Це побудова зовнішнього бренду роботодавця та залучення найкращих талантів в ваш бізнес. Та друга частина – це взрощування таких умовних адвокатів бренду всередині компанії чи, по меншій мірі, людей, які задоволені роботою вашій компанії і готові рекомендувати вашу компанію друзям чи знайомим. Тобто це такі, напевно, дві основні складових, на які я б з самого початку радила звертати увагу.
Давай ще поговоримо про те, які помилки часто припускають компанії при побудові бренду роботодавця на ринку України і як ми можемо уникнути цих помилок.
Так, з приводу помилок. Напевно, для мене така одна з найбільших помилок і того, що там я стараюся уникати, це робота без якоїсь чіткої стратегії і без чіткої цілі. Тому що якщо компанія тільки починає займатися цим напрямком, бувають ситуації, коли нема стратегії, нема конкретних цілей, яких компанія хоче досягти, і в такому кейсі я вважаю, що все ж таки треба зробити step back і розібратися, для чого, для якої цілі ви хочете загалом формувати employer brand. І якщо ми говоримо про такі початкові стадії формування бренду роботодавця, то дуже, дуже важливо розуміти, ну, перше, для чого він будується, хто ваша аудиторія та які бенефіти ви можете запропонувати співробітникам, як і ну, в першу чергу, звісно, зовнішній аудиторії, ну і надалі ваша внутрішня аудиторія, вона має також відчувати що ці бенефіти, вони дійсно існують в вашій компанії, тобто ви маєте це підтримувати. І тут такий один з артефактів і інструментів, які використовують майже всі компанії, це Employee Value Proposition. Тобто це документ, який, по суті, містить відповідь на питання, чому талановита людина повинна вибрати роботу з нами. І тут при побудові, пропрацюванні EVP ви маєте визначити, на яких бенефітах базується цінність, яку ви будете давати співробітнику, хто ваші цільові таланти та що важливо для них. Це точно не простий артефакт у створенні, тобто це для того, щоб його створити, треба зрозуміти багато глибинних аспектів, що вам відгукується, які є ваші цінності, яка ваша місія і які ви бенефіти готові давати співробітникам, але цей документ, він буде опорою для усіх зовнішніх і комунікацій надалі. Тому, ну, на перших стадіях формування employer бренду я дуже раджу звертати увагу на цей артефакт. Ну, а надалі, звісно, його треба постійно оновлювати, тому що ринок рухається далі, ситуація змінюється, ті речі, які були важливі для талантів там 2 роки тому, ну, зараз, наприклад, дуже змінилися ті речі, які важливі спеціалістам, тому що якщо раніше там на першому місці це там були зарплата, рівень компанії, тобто такі більш стандартні речі. Зараз це також важливо, але по всім опитуванням і DOU, там, і IT-асоціації, зараз саме в Україні спеціалістам дуже важлива постійна допомога ЗСУ, важлива підтримка мобілізованих співробітників, важливий такий певний захист на робочому місці і створення умов роботи, наприклад, в часи блекаутів чи в таких ситуаціях. Тому ті речі, які важливі для талантів, вони постійно змінюються, тому ці портрети аудиторії, вони також мають оновлюватися, так само можуть оновлюватися бенефіти через те, що компанія і світ рухається далі. Але, ну, знову ж таки, так, я раджу на це звертати увагу, коли ви будуєте бренд роботодавця.
Дякую. Я хотіла з тобою ще поговорити про кейси, але ми розуміємо, що загалом кейс компанії SoftServe є успішним, і тому хотіла попросити тебе поділитися якимись найкращими практиками, які ви використовували впродовж останніх півтора роки з початку повномасштабного вторгнення, те, що спрацювало найкраще, і те, що буде працювати найближчим часом.
Так, насправді те, на чому ми зараз фокусуємося, і те, що є невід'ємною складовою, напевно, майже всіх проєктів, які ми реалізовуємо, це CSR, тобто Corporate Social Responsibility. Майже кожен наш проєкт має таку складову. Наприклад, якщо ми говоримо про цей рік, то в цьому році ми маємо дуже такий таку масштабну і класну, на мою думку, ціль. Це проєкт, який називається «Плюс 100 швидких Drive for Life». В минулому році ми закупили 30, як компанія, закупили 30 швидких для фронту, і в цьому році ми так зробили ще більш амбітний крок і амбітну ціль, закупили 100 швидких для фронту. Тобто, і наразі ми також ще збираємо через фонд компанії Open Eyes на обладнання для цих швидких, і це насправді такі проекти, і там, рефлексуючи до того, що я казала до того, такі проекти, вони дуже важливі як і для зовнішньої аудиторії, так і для внутрішньої аудиторії, тому що це дуже відгукується і співробітникам, які працюють вже в компанії, і збільшує їх лояльність до бренду, так і може стимулювати бажання зовнішньої аудиторії працювати в такій соціально відповідальній компанії. Також, ну і це я розповіла, знаєш, про такий, напевно, найбільший кейс, проект, який ми мали за цей рік. Але якщо ми говоримо про інші проекти і про інші кейси, то, як я говорила, що майже в кожному з проєктів ми маємо соціальну складову, і це дуже відгукується. І це, напевно, те, що я раджу робити наразі employer brand спеціалістам, тому що, ну, теж один з прикладів, один з проєктів, які ми реалізовували, це був Kids Day. Я думаю, ти знаєш, що досить часто на таке свято люди очікують там подарунків для дітей, для своїх дітей, очікують якийсь commitment від компанії, якийсь там, який включає якісь грошові витрати. Але в цьому році ми вирішили, що це не на часі. І, напевно, найкраще, що ми можемо зробити, це зробити з Kids Day Kids Helper Day. І ідея заключалася в тому, щоб діти наших співробітників разом з нашими співробітниками зробили подарунки для дітей військових і для дітей, які виїхали з окупованих територій, і ми їх передавали через центри Caritas. І насправді це знайшло дуже класний відгук, абсолютно ні у кого не було питань, там, чому Чому якось в цьому році це було реалізовано так? Навпаки, це отримало дуже гарний відгук, і більше 300 діток отримали подарунки по всій Україні. І, ну, тобто, знаєш, це такі проекти серденька, які мають CSR складову, і я раджу на цьому фокусуватися і робити акцент. Звісно, є інші класні кейси, класні проекти, які спрямовані на побудову бренд-авернесу, але, ну, це, напевно, таке основне, в чому ми бачимо цінність зараз і що б я радила колегам по ринку.
Так, насправді проекти CSR наразі набирають інші оберти і дуже сильно впливають як на зовнішній, так і на внутрішній бренд. Ми також дуже активно це використовуємо. Тому також тут підтримую тебе і дуже раджу активно розвивати цей напрямок. Я б хотіла ще поговорити з тобою трохи про тренди та зміни на ринку праці, які очікуються найближчим часом. Тобто війна все ще триває, і найближчими роками, скоріш за все, ринок буде змінюватися. Як ти думаєш, які будуть зміни і як вони можуть повпливати на стратегію бренду роботодавця?
Так. Тут питання, яке найбільше зараз обговорюється і яке дуже часто задають там на різних конференціях. Наприклад, я нещодавно приймала участь в IT-арені, і там ця тема також дуже активно обговорювалася. Це відтік талантів і їх повернення після закінчення війни. Тому що насправді після початку повномасштабного вторгнення ринок дуже змінився. І зараз ми маємо досить перенасичений спеціалістами ринок, які шукають роботу. І не секрет, цю статистику можна побачити на DOU, можна побачити на Djinni, що зараз середній apply ratio, тобто кількість відгуків на одну позицію, це десь 30+. Тобто на кожну позицію відгукується більше 30 спеціалістів, і ми перейшли з формату роботи, де з ринку кандидата, там, де компанії шукали кандидатів, на ринок роботодавця. Тобто зараз кандидати активно шукають компанії і шукають можливості, де вони можуть знайти себе. Але дивлячись в майбутнє, ми всі впевнені в нашій перемозі, дуже сподіваємося, що це буде досить скоро, і Виходячи з цього, ми розуміємо, що дуже багато талантів поїхало, багато талантів може поїхати. І тут питання, що коли бізнес повернеться в Україну, кількість вакансій різко зросте, і треба буде десь знаходити спеціалістів на ці вакансії. І це, от, напевно, такий один з основних викликів і питань, які теж поступово починають пропрацьовуватися і про які загалом говорять. Ми маємо, ну, досить стараємося тут мислити позитивно і сподіваємося, що все ж таки після перемоги багато, багато спеціалістів повернуться. Також є тенденції того, що в Україну будуть приходити інвестиції, що Україна буде особливо в технічній сфері дуже сильно розвиватися. Зараз стрімко росте ринок Military Tech, і це також один з таких цікавих напрямків, в якому може розвиватися технічний спеціаліст в Україні. Тому ми націлені позитивно, але так, в будь-якому випадку, напевно, це такий один з найбільших питань і з найбільших викликів, які будуть чекати нас після перемоги.
Дякую. Наталя, дуже дякую тобі за те, що поділилася своїм досвідом. Я сподіваюся, що ми змогли розкрити питання і допомогти спеціалістам, які наразі будують бренд роботодавця, і звернути знову ж таки увагу на проекти корпоративної соціальної відповідальності і на те, наскільки це наразі важливо. Дуже дякую тобі.
Дякую.